Засоби реабілітації, спеціалізовані ліжка та інше передала для чернігівських медичних закладів французька благодійна організація «Айма», яка допомагає саме з постачанням такого обладнання для країн, що потребують підтримки.
Тут е, дуже багато саме засобів реабілітації. Е, Костилі, е, коляски, е, комфортні е, сидіння для лежачих людей, підйомні механізми, е, душові системи. Тобто саме те, що необхідно для людей, котрі постраждали, не можуть рухатись. Ну, наразі в Україні це гостра необхідність.
Співпрацю з меценатами налагодив благодійний фонд «Паляниця», який має партнерів серед багатьох громадських організацій в світі.
На даному моменті у нас вже розгалужена сітка людей, які самі хочуть з нами співпрацювати, нам надавати, тому що ми перевірена організація, яка безпосередньо робить адресну доставку людям. У нас є фотозвіти, відеозвіти.
Організація «Айма» діє досить давно, допомагаючи нужденним в усьому світі.
В них є домовленості по всій Європі з певними лікарнями. І в ці лікарні вони жертвують своє медичне обладнання і роблять списки, і вже дивляться на потреби. В них є основна а, а, така як запрос, що якщо це потрібно, ми вам його відправимо. Якщо це вам не потрібно, ми будемо шукати, кому це потрібно.
В дві тисячі двадцять другому одним з їхніх пріоритетів стала Україна, зокрема і Чернігів, як одне з найбільш постраждалих міст. Налагодити співпрацю з французькими благодійниками вдалося завдяки гуманітарній асоціації «Арасфек». За час свого існування вона відправила більше п'ятдесяти фур з вантажами до країн Східної Європи. А в лютому цього року члени асоціації заснували її окремий підрозділ «Слава Україні», який спрямував вже дві фури з вантажем до України.
Donc depuis, nous nous battons chaque jour.
З того часу ми боремося щодня, збираємо кошти, збираємо гуманітарну допомогу кожного дня.
Nous sommes chaque jour avec vous, chaque jour au courant de tout ce qui se passe à Tchernihiv.
Це наша робота, це наша боротьба.
Nous nous battons vraiment beaucoup pour faire ces camions.
Це не так просто підготувати цілу фуру вантажу.
C'est pas simple, c'est pas toujours simple, il faut de l'argent. Un voyage coûte quatre mille cinq cents euros.
Це дорого. Саме завдяки нашій щоденній боротьбі ми змогли відправити першу фуру з гуманітарною допомогою ще влітку, в липні.
Ce combat de chaque jour nous a permis de, déjà de faire un premier voyage à Tchernihiv, puis un second que vous venez de, de recevoir.
А зараз прийшла друга фура у співпраці з організацією АІМА.
Nous avons fait donc ce second voyage en association avec A I M A.
А вже зараз Анрі та Олена разом із знайомими і друзями готують третю фуру з гуманітарною допомогою. Весь надісланий вантаж буде розподілений між лікарнями та реабілітаційними закладами міста та області. Отриману допомогу передадуть до воєнного шпиталю, міської лікарні номер три, геріатричного пансіонату, дитячої обласної лікарні. Всі ці речі збирали за попередньою домовленістю із медичними закладами, тільки те, що справді необхідно.
В них є склади, списки по, по те, що в них знаходиться, вони нам їх надали. Ми ці списки обговорили з головними лікарями госпіталів і зіставили вже свої потреби, і по цим потребам отримали гуманітарну допомогу. Тобто тут лише те, що необхідно. Ну, тобто зайвого тут взагалі <laughs> нічого немає.
А також індивідуальні засоби реабілітації, такі як милиці чи ходунки. Чернігівці, які зверталися за допомогою, безкоштовно і без зайвої бюрократії отримають безпосередньо в гуманітарному центрі благодійного фонду «Паляниця».